25 грудня у Сумах відбувся благодійний ярмарок «Різдвяні історії». На першому поверху торговельного центру поблизу новорічної ялинки зібралися митці з усього міста, аби представити свої унікальні вироби громадськості. Всі роботи виставлені на продаж, а виручені кошти спрямують на придбання апарату УЗД для польового госпіталю 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, яка захищає Україну на Бахмутському напрямку. Вартість апарату 260 тисяч гривень.
Сьогодні я презентую свої авторські листівки акварелі серію робіт «Котики», щоб продати, а також допомогти хлопцям на УЗІ-апарат. І також можна майстер-клас такого різдвяника намалювати і також кошти передати хлопцям.
Мої листівки будуть новорічними. Це майстер-клас проводиться тут. Ми збираємо кошти на ЗСУ.
Також для дітей проводилися майстер-класи з вироблення ляльки-мотанки та орнаментального ткацтва.
Це орнаментальне ткацтво, це будуть виходити серветки ось такі. Ну, взагалі це не складно, навчитися може будь-хто за бажання та задоволення від цього. Так, головне мати терпіння для цього.
Насправді це спрощений варіант, як можна займатися ткацтвом, адже раніше їх робили на великих ткацьких верстатах, а це така собі маленька рамочка, на якій ти можеш сплести для себе, для батьків, для друзів такий невеликий подарунок.
Сум'яни цікавляться різдвяними та новорічними виробами та з охотою їх купують, особливо коли додатково можна допомогти Збройним силам України.
Просто интересно и что-то купить, и ЗСУ помочь. Ну, я хочу елочку маленькую.
Ми вже придбали картину. Студенти сумські, але не сказано хто.
Ми збираємо кошти родині героя Руслана Мовчана, який у нас очолював відділ образотворчого мистецтва. Він загинув в перші дні війни, коли захищали наше рідне місто.
Увесь благодійний ярмарок супроводжувався яскравою концертною програмою, живою інструментальною музикою та співами від студентів та викладачів Сумського фахового коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського. Спільними зусиллями сум'ян, міським центром культури і дозвілля за підтримки фахового коледжу імені Бортнянського вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень, які вже передали на придбання апарату УЗД для польового госпіталю 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України.